Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події відбудуться в Кремлі, події, які нас е, потішать, скажімо так, а їх засмутять. Що відбувається в Кремлі протягом травня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Які події нас потішать? Немає ресурсу для життя, для досягнення, немає ресурсу для досягнення мрії у якійсь спільній роботі, для досягнення мети. Немає ресурсу для життя, немає ресурсу для того, щоб е, досягти того, е, тої точки, до якої вони сумлінно та наполегливо так працюють і так прагнуть. Тобто щось в них там не вийде, якоїсь мети вони не досягнуть. Із-за того, що в них немає, щось не вистачає. Вони можуть працювати, але для цього, щоб втілити цю мрію або цю ціль, в них не вистачає ресурсів, щось в них не те. А що в них не те? Що в них не те? Король мечів, з ним щось не те. Загалом. Король мечів незадоволений, незадоволений, в нього немає бажань, він розлючений, він не погоджується з якимись правилами. Тобто, дивіться, не вистачає ресурсу, це стосується також зі зброєю або з військовими, які не хочуть іти. Тобто плани Кремль будує, але реалізувати ці плани Кремль не може. Ресурсів не вистачає або зброї, або людей. Ем, тупік. Тупік. Тупік для виходу із обмеженості. Знову ж таки, плани Барбароса складають, але реалізувати ці плани вони не можуть. Ну, ми про це дізнаємось, нам, нам розкажуть, що, що вони хочуть, да? Нам вже постійно говорять, що що хоче Кремль. Але цього не станеться, того що в Кремля немає ресурсів, щоб це втілити. Ось так. Ну і тут також йдеться мова про неспроможність дійти до стабільної ситуації. Неспроможність.
Таке відчуття, ніби вони самі зазнають наслідки своїх дій. Тобто вони на своїй шкірі відчувають ту шкоду, яку вони хочуть завдати іншим. Все якби проти них обертається. Все обертається проти них. Немає в них тріумфу, немає. В них стабільна така от затяжна, болюча ситуація. Незадоволені вони. Далі ще покажіть. Покарання. Покарання. Дивіться, дві карти суда. Суд е, кармічний і суд е, такий, юридичний, да? Паперовий. Колесниця перевернута. Тобто для них і там якесь буде покарання, якась ситуація, коли м, неможливо вийти, вирішити цей шлях, неможливо проконтролювати, неможливо, ну, колесниця перевернута, неможливо зробити прорив із якоїсь тупікової ситуації. Ця ситуація, вона буде як обертатися бумерангом проти мешканців Кремля. Окрім того, там ще може бути або когось відсторонять, або когось засудять, когось ув'язнять, якусь посадову особу, якась може бути підозра. Знаєте, вони один одного підозрюють. Ну, тут, дивіться, тут або хтось пияче, якийсь алкоголік, хто там є, і е, когось, ну, людину, яка, знаєте, може не займається своїми справами, ну, от, по, на думку Кремля, то його будуть, е, тут осуд іде, осуд. Ну і неможливість цієї людини вирішити це питання, адже він настільки вже погіршив свою ситуацію, що вона нерішабельна. Тобто я думаю, що це пов'язано з якоюсь людиною. Відсторонення, людина-алкаш, людина, яка... Або, знаєте, навіть таке відчуття, ніби людина порушила правила дорожнього руху. Ну, от щось таке.
Або порушила правило, правила взагалі, якісь правила порушила вона. І цю людину будуть судити або засуджувати. Покарають її, заберуть в неї щось. Заберуть. Таке пасивний сум. Втрати, втрати. Насилля. Дуже швидке насилля. Дивіться, якась людина там може бути подана до суду або засудження. Ну тут і те, і те випадає. Того, що ця людина, вона або вона неадекватна, і вона може вживати заборонені речовини. Ця людина неадекватна. І ця людина, е, не знаю, яке, заснула за рулем, чи що, чи вона на підпитку була і не зре-, не зреагувала належним чином. Ну, от якась така ситуація, я не можу, звісно, це... Ну, от людина попала в некеровану ситуацію із-за того, що вона була під впливом якихось речовин, поводила себе як дурень. Поводила себе як дурень. Вона вважає, що їй це дозволено, і тому вона порушувала, порушувала закони. Ну, от я не знаю, про що це йдеться. Я не можу е, вам... Ну, але якась така велика проблема там буде. Велика проблема. Суд, засудження і неможливість прорватися, вирватися. Хто це? Покажіть, хто це? Диявол. Якась тема залежності. Він же не хоче пити, але п'є. Туз кубків. Слухайте, якась п'яниця, п'ян, п'яничка якийсь там буде. Він залежний, він, він знає, що не можна, але він, він п'є не по, не по бажанню, скажімо так. Того, що в нього це потреба є. От він, бачите, знову ж таки, диявол, він їде за кермом на заборонений, на кирпіч, на заборонений знак.
Ну, таке от, чи хтось попаде в якусь катастрофу, порушить правило. Ну, от якась така резонансна подія буде. Знаєте, пам'ятаєте, як було Єфремов також на підпитку, п'яний когось збив? Щось може бути схоже, але знову ж таки це пов'язано із мешканцями Кремля. Або когось з них зіб'ють, або хтось їх зіб'є. Ну от щось таке там буде. Щось там буде таке. Дивіться, скільки старших арканів. Лицар кубків, лицар кубків. Людина, яка, знову ж таки, за кермом, п'яна або обдолбана під наркотичними речовинами, психоактивними речовинами, щось може зробити. Тобто або цей зіб'є, або його зіб'ють. Може, Медведєв там десь покотиться. Втрата життєвих ресурсів. Мені самі цікаво. Повішений. Перевернутий, але знову ж таки, хтось, може бути якась така жертва, випадкова, випадкова жертва, е, яку побачать всі. Я не знаю. Я можу, звісно, помилятися, але м, когось зільють, когось зільють. Знову тут карта випивки попадає. Карта. Фу, не знаю, подивимось, подивимось. Перевернутий світ. Неспо... Неочікуване закінчення життя когось. Не дійшов свій життєвий шлях. Паж кубків. Знову тут рідина, залежність, порушення закону. От якось так виходить. Перевернуте сонце.
Чиєсь сонце сяде, скажімо так. Чиєсь сонце сяде. Хтось пере, переоцінить свої можливості, візьме на себе багато, ну, скажімо так, дозволу, дозволить собі занадто багато. Хтось вважає, що в нього достатньо ресурсів, контролю для того і розуму. Я не знаю, звісно. Ну тут, бачите, щось таємне, таємне, ли, ли, лисиця, таємна жриця, якась жінка в темі. Жінка в темі. Коротше, людину якусь приберуть. Або вона десь, або її чимось напоять, або вона сама залежна, сама нап'ється, або її приберуть, або вона когось, або її. Ну тут, судячи з того, що тут, знову ж таки, королева жезлів, яка завжди має козир в рукаві, і таємна жриця, то тут щось може бути сплановане. Ну, давайте подивимось, що там буде. Давайте подивимось. Цікаво. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій!